Джон Юіс Кедіс, знаний як декан істориків холодної війни, у своїй книзі Холодна війна, нова історія, подає чіткий, захопливий і доступний виклад одного з найвизначніших періодів ХХ століття. Видана у 2005 році, ця праця не є класичним академічним дослідженням, а радше популярним переказом головних подій і тенденцій холодної війни, заснованим на багаторічних дослідженнях і нових архівних даних. Кедіс змальовує конфлікт не лише як геополітичне суперництво, а як боротьбу ідей, що вплинула на долі мільйонів людей. А, суть холодної війни. На початку книги Гедіс пояснює, що Холодна війна це не просто боротьба між США та Радянським Союзом, це глобальне протистояння між двома моделями організації суспільства. Ліберальною демократією з ринковою економікою на чолі з США і тоталітарним комунізмом, який насаджував СРСР, конфлікт мав незвичну форму без прямої війни між наддержавами, але з численними локальними війнами, гонкою озброєнь, шпигунством, пропагандою та політичними маніпуляціями. Попри постійну напругу та загрозу ядерного знищення повномасштабної війни, не сталося. Автор пояснює це дією ядерного стримування, страхом взаємного знищення і, до певної міри, ідеологічною визначеністю кожного табору. Ідеологія і витоки конфлікту Кедіс простежує корені холодної війни до завершення Другої світової війни у 1945 році. Після перемоги над нацистською Німеччиною союз між США та СРСР розпався, бо їхні бачення повоєнного світу кардинально різнилися. Сполучені Штати під керівництвом Франкліна Рузвельта, а згодом Гаррі Трумена, прагнули глобального поширення демократії і вільної торгівлі. Сталін же зосередився на зміцненні контролю над Східною Європою і розширенні соціалістичного табору. Автор стверджує, що конфлікт виник не випадково, а через авторитарну природу сталінського режиму. Захід реагував на радянське розширення політикою стримування. У 1947 році була проголошена доктрина Трумена, а незабаром США запровадили план Маршала, програму економічної допомоги Європі, яка мала не лише відбудувати континент, а й завадити поширенню комунізму. Стримування і локальні війни. Основною стратегією США стала політика стримування, сформульована Джорджем Кеннаном. Вона полягала у недопущенні подальшого поширення радянського впливу. Зокрема, через створення союзів, економічну підтримку і військову присутність. Гедіс показує, що ця стратегія була ефективною у Західній Європі, але призвела до трагічних наслідків у Південно-Східній Азії. Автор детально аналізує ключові епізоди конфлікту, блокаду Західного Берліна у 1948 році, Корейську війну від 1950 до 1953 року. Карибську кризу у 1962 році та війну у В'єтнамі. Ці події засвідчують, що холодна війна велася не лише у штабах лідерів, а й на полях битв країн третього світу. Людський фактор Гедіс особливо наголошує на ролі особистостей у формуванні ходу холодної війни. На його думку, дії лідерів мали не менше значення ніж глобальні структури. Сталін, Трумен, Мао Цзедун, Хрущов, Кеннеді, Рейган і Горбачов. Кожен залишив свій слід. Сталін зображений як жорстокий і параноїдальний диктатор. Його смерть у 1953 році відкрила нову еру, коли Хрущов спробував дещо пом'якшити режим і розпочав процес десталінізації. Проте саме за Хрущова світ опинився на межі ядерної катастрофи під час карибської кризи. Джон Кеннеді показав виваженість, яка дозволила уникнути війни. Рональд Рейган спочатку проводив жорстку політику щодо СРСР, але згодом став відкритим до діалогу. Найважливішим на думку Кедіса, був Михайло Горбачов, перший радянський лідер, який добровільно не застосовував силу, намагався реформувати систему, перебудова, гласність, і сприяв мирному завершенню холодної війни. Ядерна зброя як парадоксальний стримувач. Кедіс висвітлює парадокс саме поява ядерної зброї, що несе масове знищення. Сприяла утриманню світу від Великої війни. Концепція гарантованого взаємного знищення забезпечувала нестабільну, але все ж, безпеку. Найяскравіше це проявилося під час Карибської кризи у 1962 році, коли світ був ближче до ядерного апокаліпсису, ніж будь-коли. Кінець Холодної війни Гедіс описує завершення Холодної війни як несподівано мирне і навіть унікальне явище в історії. Поєднання зовнішнього тиску з боку США, внутрішньої економічної СРСР, невдач у підтримці тоталітарних режимів та ініціатив Горбачова Горбачова призвели до поступового розпаду радянської системи. Протягом 1980-х років хвиля демократичних революцій протиласяся центральною і Східною Європою, а в 1991 році СРСР остаточно припинив існування. Висновок Холодна Війна, нова історія. Це не лише хроніка подій, а й філософське осмислення того, чому людство уникло найгіршого сценарію. Джон Льюіс Кедіс стверджує, що, попри весь страх і ризики, холодна війна закінчилася перемогою ідеї свободи над тиранією. Автор не ідеалізує жодну зі сторін, але наголошує на тому, що історія цього конфлікту повинна вивчатися не як протистояння армії, а як боротьба з систем цінностей і лідерських рішень, які врятували світ від самознищення.